п'ятнадцять дев'ятнадцять, десь часов дванадцять десь, наверное, да?
Да.
О, диви. Анархія.
Нам следователя заяву.
Камеру включив вже чи ні?
Да, включилось, добачте.
Молодець.
Посвідчення своє покажіть.
Слідчий на місці зараз пустить.
Посвідчення можна ваше?
Тобі з якої статі моє посвідчення? Ти ким приходишся?
А що тобі, може вам?
Потерпілим, Ковальським.
Вам, може вам, а не тобі.
Він саме косинку рубає.
Ви відмовляєтесь? Посвідчення показати своє?
Відмовляю.
Відмовляєтесь, да? Хорошо, ще ще одну заяву напишу. Черговий відмовився. Тобто закони не для вас, да?
Закони не для самооборони создані, щоб ти так маломайськи чуть-чуть понімав.
Я не самооборона.
Ти не забувай те, що тебе знімає на даний момент.
Бач?
Ну, так я ж тобі кажу. Це... Алло. Е, Спустися, прийшов.
Ну, він по телефону балакає, він по барабану.
Поняв, які бики видно.
Не, бачиш? Він без що, йому закони все написане.
Можеш присісти, почекати, слідчий
Можете.
Я постоять можу.
спуститься до тебе, закінчиться камеру. Чув?
Не чув, а чули.
Чули, присядьте, будь ласка, не лягайте, присядьте. І зараз підійде.
Да, спасибо, ви дуже добрі. Я ж не тикаю і не угрожаю, ні?
Це зараз заяву вловить і все.
А, е, а если, а если я начну тикать, нормально?
Потім буде на ви.
Можеш трохи вихати, це твої проблеми. Ти зрозумів?
Не можеш, а можете.
Ти зрозумів. Ні, ви зрозумів. А не ти зрозумів. Ей, ви йдуть бить.
Що бульйоном?
Та що б я?
Привіт, добрий день.
Жесть така.
Все покою. Наверно, вони втомлені, їх щось замучило.
Та подожди.